До 1939 року тут проживало населення німці і чехи. Вони тут побудували багато будинків. Ці будинки були дуже довгі, такі, що там і житло було, і клуні, і хліви. Воно об'єднане було в один будинок. І це село звалося Калісварт. Німці так назвали. Тут була кірха, церква німецька, була школа, було тут і магазин, і клуб був, і колгосп був. А як воно стало прикордонним? До війни ще люди пішли в партизани багато, вже як почалася війна. І в Слобідці там під лісом була застава. А тут по річці Вілія йшов кордон. З того боку, де Межиріч село, там була Польща. І таким чином назвали Прикордонне. До 41-го року всіх вислали то в Казахстан, то кудись повисилали їх. То на місце цих людей, щоб заповнити ці житла, приїхали з Чернігова переселенці і заповнили. І в цьому числі була моя свекруха і мій свекор. Я сама з Хмельниччини, але батька мого прислали сюди директором школи в село. І так наша сім'я переїхала. І я потім була директором. У нас династія вчительська така, в сім'ї було четверо дітей, то троє дітей вчителі.
У нас от є, що тут приписані, і цього 74 людині. О, твоїх тільки двох я записала. 76. Це не настільки мале село, щоб, як ви думаєте. О, ну, але перспектив нема ніяких. Я живу тут в селі вже 37 років. Оце як перед цим, як я приїхала в село сюди жити, побудували цю дорогу. Більш ніхто сюди тут нічого не робив. Село просто виживає. Я приїхала, в нас, я не знаю, скільки було хатів, але щоб ви розуміли, зараз у нас на село 4 корові чи 5. Свята, скільки в тебе? 4, і в Лени одна. 5 корів. А я як приїхала в село, була череда 68 корів.
То де? Дві череди?
Дві череді було, так. Да. Ну то за 37 років, це якщо рахувати ніби великий це відлік часу, а якщо, то це ж не так багато, щоб настільки обнищало. Одне тільки шкода, що село 7 кілометрів від районного центру, а воно просто ніхто на нього уваги не звертає.
Ви подивіться, яка в нас природа. Ліс, з тої сторони річка. Ну, якби якісь перспективи були, мені кажеться, люди б тут будувалися. Навіть приїхати з дітьми відпочити.
Це мій чоловік, оце наше хазяйство, оце бичок тут, а отут овечки. Я місцева, мої батьки жили, я в батьківській хаті живу.
57 років.
Я тут так, як народилась, так і живу 57 років. Ми живемо вдвох.
Да, то Яна.
У нас внуки приїжджають, ну да і так, на роботі ми не працюємо, у нас машина, ми возимо, займаємося молоком, ми возимо в місто, продаємо.
Скільки у вас курів, ви казали?
4.
4 корови.
2 роки назад було 9.
Чому зменшилося?
Сіна нема де косити, ми все купляємо. Нема кому допомагати, нема кому, дуже трудно зібрати сіно, десь купити, привезти з кимсь.
Нема кому допомагати.
Ну нема, ви ж бачите, тут молоді взагалі немає. Яка перспектива молодим? Ніякої. Навіть той Остріг це місто взяти, на яку ти таку роботу підеш, щоб ти щось тут заробив, щоб можна було щось придбати. Як щось поїхав, кудись поїхав, ти щось приїхав, з грішми ти придбаєш. А тут це не так. Так як ми, наприклад, так як ми зараз, нам хватає. А як вже діти, вони ж зараз хочуть зовсім не те, що колись.
Рокі, йди сюди, маленький, йди. Ой ти, Рокі. Що, овечки? Де маленький, йди, ой ти мій маленький баранчик. Ай ти. Дай тебе відв'яжу. Що ти, маленький? Бачиш, тебе, Рокі, в історію попадеш. І це моя забава. Цілу зиму прийду і граюся з ним. Купили для внуків. Внуки їх поназивали. То Машка, то Машка, то Дашка, а ті вже то так. Ті саме старші. Їх тільки стрижуть вівці раз в рік. От зараз в цю пору вже скоро треба стригти. Торік постригли, мішок шерсті висушили, так і на горі. Чи вона? Ні, ні, то треба вмити, понімати. І ніде її ніхто не приймає в нас. Кай десь Луцька треба везти.
Внуки на літо приїжджають, да й, ну, да й так. Канікули будуть, приїдуть. На літо, ціле літо тут.
Гроші заробляють у нас.
Де й таке, помагають.
То ви їм платите за допомогу?
Ні, вони по черниці в ліс ходять.
У чорниці.
Черниці ходять. Баба їм продасть, вони вже мають собі.
Заходьте, оце в двір, ще квіти всі не зацвіли отут. Це полісадник, це моя дочка, це Катя моя, це все її. Ну, оце кусочок такої клубніки, там цибулька, там картопля, там посіяно, отаке, бачите.
А полуниця це у вас рання?
Ну, вже, ну, така, не рання трошки, де таке чорненьке, то мороз прибив, бо накривали, накривали, щоб хоч щось трошки було.
Це наш один транспорт, що ми можемо добратися до Острога. Оце тільки оця наша виручалочка.
А що ви маєте? Я бачу молоко у вас, куди ви везете молоко?
Оце ми їдемо на базар, це ми торгуємо і за це ми живемо. Думаєте, як?
Давно вже їздите?
Ой-ой-ой!
О, цю жінку посадіть на козла, то вона поїде.
Ну, вже давно, давно. Оце як ферми не стало, ще ферма була, да? Нам тоді нічого не платили.
То ви велосипедом їздили, не забудьте.
Ну, тоді велосипедом, а зараз тільки ці їздимо.
А скутером? А скутером? Скутером то не дав.
Скутером. Прийшлося б, щоб була в мене машина, я б машиною їздила. Не маємо нічим добратися до Острога.
І ви їздите кожен день?
Кожен день.
То ви зараз молоко і везете в Остріг?
Ну, везу в Остріг, там розвожу по хатах трохи молоко, а то на базар. Да й мусимо жити за цим. Оце наша таке сільська робота.
В місті, а що ви в селі все маєте?
Багато корова дає молока ваша?
Ну, як вам сказати, як яка, звісно. Ну, в мене корова за день дає до 20 літрів молока.
То це багато?
Ну, треба хороша корова, да.
То така хороша.
Я кажу правду, що не була б корівчина, ми б не вижили. Чоловіків зовсім нема. Так само я осталася одна, ця осталася одна. Діти на війні, а ми без чоловіків помирали наші чоловіки. Та й таке дуже тяжко. У мене двоє дітей на війні. А знаєте, село є село, треба робити, треба хазяйство тримати. Що ж на пенсія в нас 3 тисячі. Хіба я за 3 тисячі проживу? Тим більше, що зараз мій син, він був харківський напрямок, поранений крепко, дуже в тяжкому був. Його зараз вивели поза штат, бо він не пройшов ВЛК. Він отримує в місяць 700 гривень. Я його мушу вдягати, взувати. Так само цей другий, вже 3 місяці воює.
Я в цьому селі народилася, але з 84 по 94 я жила в Енергодарі, працювала на Запорізькій атомній. В 94-му жовтні місяці я приїхала сюди на батьківщину. І з тих пір я тут живу.
А на атомній ви ким працювали?
Дежурний електромонтер.
Коли почалася війна, атомку захопили, як ви от прочитали ці новини?
З великою біллю. Там дуже багато моїх, співробітників, дуже багато друзів залишилось в Енергодарі. Це дуже велика біль.
А ви з кимось спілкуєтеся, хто там ще є?
В даний момент ні, не виходять на зв'язок. У мене два сини служать. Менший син Андрій, він з 12 березня 22 року служить. А середній син, він оце другий місяць.
З цього села в нас є 8 мобілізованих, які зараз служать, і, на жаль, один маємо загиблий.
Хлопці проходять службу в найгарячіших точках. І на таку невелику кількість 8 людей – це великий показник.
Це практично, ну,
Майже з кожного будинку хтось мобілізований.
сказали, що у вас загинув син, так?
Да. Михайло Рубайко.
Це твій брат?
Да.
А він був мобілізований чи сам пішов в військо?
Ні, я забрали. Як можуть мене забирати? Як дитина інвалід? Я старая. Як вони малися забрати?
А ви де живете десь тут поруч? А, ось там. Там, де песик у вас на дворі, да?
Ну, ми хату купили на Слобідці.
В 19-му році я захворіла, інсульт, в 20-му другий, а в цьому році інфаркт додався. Але нічого, дякувати Богу і людям мого села. Живу, дуже допомагають. Якщо б не люди мого села, я б не вижила.